Повстання штатів почали показувати на фестивалях та закритих показах у США ще місяць тому. І вже тоді цей фільм більшість критиків, глядачів та блогерів називали фільмом року та свіжим повітрям у сучасному кінематографі. І для багатьох людей це одразу стало початком теорії змов, що фільм посередній, але вийшов просто в влучний період часу під час виборів у США. У мене теж були такі думки, якби автором проєкту не став Алекс Ґарленд, режисер фільму «Екс Махіна» та серіалу «Деви», а також сценарист «28 днів по тому», «Пекло» та «Суддя Дред». Коротше, мега талановитий дядько, який рідко підводить очікування своїх фанатів, а також який розбирається у якісних діалогах та написанні сценарія загалом. А тут ще й так вийшло, що цей фільм – це найдорожчий продукт кінокомпанії А24 з бюджетом у 50 мільйонів доларів. Особисто у мене очікування були досить високими, і я не вірив у теорії змов. Та і ну, казати чесно, яке свіже повітря у кінематографі, коли у тому році вийшла «Мавка»? М? Ну і загалом же, для кого може це і цікаво, цей фільм про несподіванка-несподіванка повстання народу в США, а якщо казати точніше, абсолютну громадянську війну, де одразу є декілька воюючих фракцій, серед яких сили Заходу, армія Портленда, сили Вашингтона та коаліція Флориди. Назви я міг і проплутати, але суть ви зрозуміли. І ось під час усього цього колапсу актори показують нам роуд-муві про пригоди журналістів, які їдуть з Нью-Йорку до Вашингтону. І за цей час нам продемонструють без прикрас увесь жах громадянських війн, де люди не розуміють, хто ворог, а хто друг, що на війні є хворі упирі, які тільки і чекали на можливість вбивати та насилувати людей, або навіть гвалтувати.
Ми всі американці, окей?
Добре. А які саме американці?
Нам покажуть зміни головних персонажів, серед яких головну партію віддали Кірстен Данст. Ну і ми будемо дізнаватися про події світу через діалоги, не через вступний текст на півекрана, не через оповідання закадрового голосу, а саме через діалоги, ознака якісного сторітейлінгу та ворлдбілдингу. І протягом 2 годин за ось цими пригодами буде дивитися цікаво, страшно, смішно та огидно. Автори не цураються показувати тортури, смерті, літри крові чи гучні вибухи. Автори взагалі не цураються показувати війну. Як вона є? Цинічна, спокійна річ, де люди адаптуються, змінюються і сприймають все як повсякдення. Нічого вам не нагадує, а? Для нас це, звичайно, буде не той самий ефект від перегляду, як, наприклад, для країн, де немає дебільного сусіда, який нападає вночі на інші держави. Але знято та зрежисовано все так якісно, що емоційно відчуваєш кожен кадр у кожній сцені Що запланував сценарист та режисер. Коротше, кіно працює як годинник. І працює воно за досить маленькі гроші. Так, це рекорд для А24, але загалом для Голлівуда це маленькі гроші, усього 50 мільйонів доларів. Але за цей бюджет нам покажуть і штурм столиці, і бойові зіткнення у великих містах з реалістичною графікою та натурними сценами. Ми побачимо дуже багато різноманітних локацій з супер яскравими декораціями та гримом, та й багато-багато всього іншого. Цей фільм має під собою два головних джокери – це різноманітність та цікаві діалоги. А коли тобі приємно спостерігати за фільмом, він тебе не утомляє одноманітністю, а ще і герої спілкуються цікаво та як живі люди, а не написані бовдури. Що вам ще треба від кіно? До речі, цікаво, що на Росії багато хто теж очікує цей фільм, бо там же А24 і надалі випускає свої фільми офіційно, shame on you. Ну а друге, що вони хочуть побачити падіння США та посмакувати оцією виставою. Проблема тільки у тому, що фільм не про падіння США, а про його лікування. Народу Росії слід було б краще подивитися за методом того, як можна змінити владу у своїй країні і заради чого це слід робити. Але це руські, тож тут нічого очікувати не слід, окрім куколд протесту на виборах. Оцінка суб'єктивності тут буде наступна: елемент розуму, реальності та простору у повному обсязі, елемент сили та часу – половинки, елемент душі у повному обсязі. Так ось з чого от я починав цей огляд. Чи є цей фільм маркетинговою дурницею, як свого часу була «Відьма з Блер», наприклад? Ні, абсолютно ні. Це супер якісне кіно, яке побудоване на фундаменті міцного та талановито написаного сценарію. Чи вийшов цей фільм вдало і чи наголошує він на сучасних проблемах? Абсолютно так. Не знаю, чи планував Ґарленд та А24, що кіно буде настільки актуальне для світу в момент свого релізу, або ж це випадкова випадковість, але факт є фактом. «Падіння штатів» не тільки круте кіно, а й продукт, який хайпує та змушує про себе говорити. А якщо це так, то чого ви ще не запланували подивитися його у кінотеатрах? М? Благо сеансів купа, і я вам гарантую, що ці 2 години перегляду пройдуть як одна мить, а ви скажете, що заради такого кіно і слід ходити в кінотеатр. А ще слід жити заради спонсорів. Дякую Ярославу Левченку, Зверойду, Павлу Енгуру, Володимировичу та його дружині Дар'ї, і також неймовірному Миколі. Дякую тобі, Микола. І дякую всім, кого ви зараз бачите на своїх екранах. Ну і на цьому все. Якщо вам все сподобалось, буду радий побачити ваші коментарі, підписки та лайк. Бережіть себе, любіть кіно, не розв'язуйте, будь ласка, громадянські війни, а краще допомагайте армії. Та знаєте що? Повстанно няшанайте!
Ми вже підписалися
Ми вже підписалися на цей канал,
на цей канал, бо обожнюємо жарти,
бо обожнюємо жарти, Тіло Вадима
Тіло Вадима та канал Твоє кіно.
Та канал Твоє кіно.
Ставай як ми,
Ставай як ми,
будь красунчиком
будь красавчиком
та підписуйся на канал.
Та підписуйся на канал.
Будемо любити
Будемо робити
Вадима разом.
Вадима разом.